Всім привіт! Євросоюз поки не має доказів того, що Китай може постачати зброю Росії. Про це заявила в неділю глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на спільній прес-конференції з канцлером ФРН Олафом Шолцем. Поки у нас немає доказів цього, але потрібно щодня стежити за ситуацією, сказала вона. Торкнувшись можливості введення санкцій проти Пекіна, якщо він буде надавати військову допомогу Москві, фон дер Ляєн зазначила, що це гіпотетичне питання, на яке можна буде відповісти тільки в тому випадку, якщо це стане реальністю. Голова Єврокомісії в неділю в якості почесного гостя взяла участь у виїзному засіданні уряду ФРН, яке пройшло в резиденції Мезеберг під Берліном. 18 лютого держсекретар США Ентоні Блінкен виступив із твердженням, що Китай серйозно розглядає можливість надання летальної допомоги Росії. Прес-секретар Пентагону Патрік Райдер у свою чергу заявив, що американські військові не фіксували передачі озброєнь Китаєм Росії, проте в його відомстві вважають, що Пекін не виключає такого варіанту. Він пояснив, що мова йде про боєприпаси і озброєння. Пізніше офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила про неприйнятність загроз і тиску США на російсько-китайські відносини в контексті нібито надання Китаєм військової допомоги Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!